Друзі, вітаю, мене звати Діна Бернацька, і сьогодні ми поспілкуємося з польським представником від України, безпосередньо звати Марія Пеховська від Польського інституту міжнародних відносин. Пані Марія, рада вас вітати, дякуємо, що погодилися нам прокоментувати важливі для України теми.
Доброго дня.
Безумовно, перше запитання, яке буде звучати від мене, це як ви оцінюєте взаємовідносини наразі України та Польщі?
Ну, взагалі, я думаю, що вони не так страшні, як би всі хотіли, і не теж так добре, як повинно бути.
Але ж на початках війни, коли почалася велика війна, я маю на увазі 24 лютого 22 року, Польща підставила плече Україні, а зараз, ну, в певній мірі ми можемо сказати, що виходячи з ситуації, як Польща поводить себе з нашим українським зерном, зокрема з нашими українськими перевізниками, то це би так можна порівняти, що з однієї сторони піддали нам плече, а з іншої сторони засунули нам ножа в спину. Чи я неправильно порівнюю?
Це є трішки так, що у кожній країні є свої просто напрямки або просто проблеми. І тут Україна, так само як і Польща, мусить зрозуміти, що у кожній країні є свої цілі, інтереси.
Інтереси.
І тут з тим зерном було так, що тут трішки Польща і Україна у них були різні.
Україна намагається врегулювати це питання, але зерно українське висипали. Загалом у майбутньому, у перспективі, чи бачите ви покращення, коли, наприклад, у Польщі відбулися вибори, так, відбулися вибори. Ми тоді очікували, що після виборів ситуація зміниться. Зараз ситуація йде на покращення до перспективи більш налагоджених взаємовідносин. Чи ви вважаєте, що польські перевізники і загалом польські фермери, точніше, українські перевізники, зможуть знайти між собою точки дотику?
То найважливіше є те, що ніколи не повинно бути таких ситуацій, що зерно було знищене, висипане. Це не повинно бути ніколи. Але будуть проблеми у майбутньому, як Україна починається негоціації з Унією Європейською, то буде з Євросоюзом, то будуть дуже великі проблеми між так теж Україною, а Польщею, а іншими краями.
А зараз почалися і тривають переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Як Польща буде голосувати і що Польща буде говорити? Бо ми розуміємо, що у разі вступу України, а ми сподіваємося, що так і буде, вступу України до Європейського Союзу, то наше зерно і загалом уся наша продукція буде потрапляти на ринки Польщі.
Так, ну в Польщі, для Польщі це стратегічне просто, щоб Україна була в Євросоюзі, в НАТО, але будуть проблеми. Так само було, як Польща dyskutowała про wstęp do Євросоюзу. No tak samo Francja сказала, що ніколи ми не хочемо Польщі в Євросоюзі. No i tak буде з Україною, що будуть великі negocjacje, будуть І проблеми, які треба буде вирішити, але маю надію, що все буде добре.
А ви вважаєте, що у такому разі, якщо Україна буде на фінальному етапі вступу, то можуть повстати не тільки фермери, але загалом і народ польський, чи цього не відбудеться, за вашими оцінками?
Я думаю, що цього не буде, маю надію таку, бо просто проблеми є для фермерів, не для нормальних людей.
Зараз польська влада, вона налаштована більше на те, аби скандувати про вступ України до Європейського Союзу, за вашими оцінками? Чи вона буде переслідувати більше інтереси народу свого?
Я думаю, що
І це нормально, бо в принципі так і має бути.
буде про інтереси народу, але завжди буде про Україну. Польща є просто завжди про Україну.
Про українських біженців Польща більш радикальніше почала ставитись, наприклад, аніж Німеччина, і багатьом українським біженцям скорочують терміни, скорочують виплати. Чи є у вас інформація з цього приводу?
Це не так, що просто є така ситуація, що в Польщі більш ніж 60% біженців працює, тобто вони не потребують додаткових грошей. І для Польщі так само це було б тяжко давати грошей цілий час, але ті люди, які потребують, вони цілий час будуть отримувати гроші.
А чи спостерігається від'їзд польського населення, бо приїхало українське населення, відповідно, ринок забезпечений? Тут я маю на увазі у плані робочої сили. Бо була інформація, що поляки виїжджають, українці приїжджають, і таким чином...
Я про це ніколи не чула. Взагалі є так, що ринок праці в Польщі є такий, що нам треба і українців багато більш, ніж це можливо.
Дуже дякую вам. Друзі, Марія Паховська, українська аналіткиня, але з Польщі. Дякую за те, що знаходите час. Це важливо. Про важливі взаємовідносини України і Польщі. Звичайно, сподіваємося, що вони налагодяться і це відбудеться у майбутній перспективі.